Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D і ми починаємо грудневий чемпіонат світу з хокею 2014. Планується один чемпіонат світу в місяць. І наша команда, як ви бачили, дві зірки в нападі у нас, одна зірка в захисті і три зірки голкіпер. Груповий етап ми не будемо грати, бо він тут визначає лише жеребкування 1/8. Тому ми симулюємо одразу всі матчі групового етапу. Ніхто не вилітає на цій стадії. Ну і бачимо, що ми перемогли лише Білорусію 5-2 і Францію 5-1. А так у всіх програли 0-8, 1-3, 1-6, знову 1-3, навіть у німців програли. Ну, таке. І зараз ми подивимось, хто ж нам попадеться в 1/8, і це буде Фінляндія. Фінляндія. Так. Тут знайомі нам всі прізвища, наші улюблені Крешмани, Густаво Келембети, які колись в NHL 09 майже виграли чемпіонат світу, лише програли у фіналі канадцям, на останніх секундах пропустивши, і стали віце-чемпіонами. І все, ми можемо розпочинати. Україна-Фінляндія. Україна-Фінляндія – це 1/8 фіналу чемпіонату світу грудень 2014. І ми послухаємо гімн, по ідеї, Фінляндії. Дуже погано чутно гімн, тому дуже важко визначити, чий це був. Ну, нічого. От наш голкіпер Стефан Головка, ми всі його знаємо, яка це діра. І Тука Раск, це людина, яка буде сейвувати сьогодні повним ходом, якщо ми, звичайно, кинемо по воротах. І так, перше вкидання і перший виграш вкидання. Чудово, ми розпочинаємо першу атаку. І зараз головне не завести собі в ворота. Федотенко відкривається. А з шайбою зараз наш 11-й номер проривається і перший момент був. Був перший момент. На п'ятачок кидав наш гравець Руту.
Так, відбираємо Міщенко. Міщенко один з кращих гравців NHL 09 в нашій команді. І атака лівим флангом. Берков. Берков кидок! І тепер атака фінів. Треба їх трошки попресувати. Але і перша шайба влітає. Корпіковський, якщо я не помиляюся, забиває в ворота збірної України. Так, Корпіковський. Корпіковський. Ну, дивимось. Дивимось. Ну, залишили одного перед голкіпером, і він чітко, чітко поклав шайбу в нашу праву дев'ятку. І тепер ми будемо відігруватись. І вже 5 хвилин ми не витримали, щоб не пропустити. Мата, до речі, грає за фінів. Це гравець Пінгвін Пітсбург. Сало. Сало. І тут головне не дати пробити, не дати кинути. Федотенко. Федотенко сам іде і буде кидати, але промазує по шайбі. Ну, таке буває у наших хокеїстів. Хокей у нас розвинений дуже слабо, тому можуть і по шайбі не влучати. Добре, що хоч на ковзанах уміють їздити. І те добре, Понікаровський кидок! На жаль, шайба не в воротах, але ми Сало трошки штовхаємо, і він під нашим пресингом таки дає точну передачу, але все одно ми відбираємо Берков і Крешман. Ні, на жаль, на жаль, на жаль, немає повноцінного кидка по воротах збірної Фінляндії. Бобик. І ми атакуємо, Україна атакує. Справа дуже повільні наші гравці. Крешман. Крешман не підхоплює шайбу і... Чудовий, чудовий силовий прийом від Джовика. Джовик! Кидок паралельно воротам. Чомусь бив наш гравець. Бобик не наздоганяє. Дуже повільні наші гравці. Треба вже змінювати ланку і... Ні. Калінка. Калінка і... Є! Наш гравець справа. Кидок від Бобика. Але не в верхній кут. І вилітає за зону шайба. Неточний пас. Новосад. Новосад вийшов щойно на майданчик.
І ще один неточний пас від української збірної. Важко, важко іде матч для нашої збірної. Новосад відкривається. Новосад відкривається і розвертається, який кидок! Але не влучає. Не влучає. Тут треба забирати. Ні. Ні, не забрали. І Контіола на Йокінена. Йокінена один з найнебезпечніших гравців і буде вкидання в нашій зоні. 3,9 секунди залишається. Вкидання виграє Україна і все. Перший період закінчується 0-1. 0-1. Є шанси, але треба агресивніше грати і більше кидати по воротам. Дивимось деякі повтори. Ну от наш перший момент, і це пропущена шайба. Ну тут захист. Захист підвів. Все-таки одна зірка на захист дається в знаки. Ну а Стефан Головка не такий надійний голкіпер, як той же голкіпер збірної Фінляндії. Другий період розпочинається, другі 20 хвилин. І знову ми виграємо стартове вкидання. Ох, яка помилка, яка помилка. В п'ятку, в п'ятку влучив і вище воріт, вище воріт. Кидає Йокінен, і ще один момент. Міщенко. Міщенко віддає передачу, але її читає Фін. Берков. Якщо я не помиляюсь, це саме він. Пас на п'ятачок! І кидок від Панікаровського, на жаль, ні. Знову ні. Є кидки, є моменти, але не реалізація. І от зараз Йокінен! Добре, що Головка вже знає ці кидки в ближній кут. І буде прокид. Мабуть, буде прокид зараз. Так. Кидання в нашій зоні. В нашій зоні, ох, і ми нарешті побачили обличчя Стефана Головки. Він постійно його ховав. Але тепер кілька сейвів дали йому впевненості, і він таки показав своє обличчя. 15 хвилин до кінця другого періоду. 0-1, як і раніше. Кидок з дальньої дистанції. Від синьої лінії, можна ще так сказати. І Бобик вчасно виходить на заміну. Пасує. І ще немає кидка. Федотенко. Бобик. Розвертається. Федюк! Є шанс для кидка! І вкидання в зоні збірної Фінляндії, бо шайба вилетіла на трибуни.
Чудовий силовий прийом від Федотенка. Фуртак. На вкиданні. Ні, не в зоні збірної Фінляндії, а в центральній зоні. Було вкидання, проходить наш гравець. І це повинен був бути простріл на п'ятачок, але не вийшло. Ватанен. Ватанен на Комарова. Комаров! Комаров проходить! І Головка! Головка сьогодні разок пробивний, а так поки що стоїть намертво. Пас. І яка передача, і невже буде прокид? Ні, немає прокиду. Скидка. І простріл не вдається. Не вдається. Так, трошки назад треба зіграти. Камера не встигає, оператор щось погано працює на сьогоднішній трансляції. Джовик. На Келембета, Густаво Келембет, один із найтехнічніших гравців збірної України. І дивіться, є! Куди ти? Він поламав ключку! Ну як же ж так в такий момент поламати ключку? Ну я не знаю. Ну як, які треба мати криві руки, щоб бити в кригу, а не по шайбі. Ну як же ж так? Такий момент, і він ламає ключку. Так. Наші з шайбою розташовуються в зоні. Джовик. Джовик йому заважає свій гравець, але Джовик! Кидок! Суомі не пропускає. Ключка ще валяється на майданчику. І треба пресувати. І тут один! Один! Був гравець збірної Фінляндії, але головка сьогодні. Сьогодні його чи не найкращий матч. Проходить сам від своїх воріт. І ще так. Наші з шайбою. І немає кому віддати. Так. І ось один Джовик! І ще кидок. І знову Джовик, кидок! Шайба в воротах збірної Фінляндії 1-1 за хвилину до кінця другого періоду. Ну, все йшло до цього. Все йшло, Роман Джовик таки забиває. Скільки разів він вже кинув, і тут таки вдало. Приберіть нарешті цю ключку поломану, як Густаво Келембет. Я тільки сказав, що він один з найтехнічніших, і він одразу взяв і поламав собі ключку. Але нічого, асистенти Бобик і Крешман прекрасно. 1-1, є шанси на вихід до 1/4. Але одразу кидок по нашим воротам. Комаров з нетиповим таким фінським прізвищем. І буде кидок, але головка! Ну, головка сьогодні просто два періоди стоїть дуже класно, але не встигає наш гравець кинути. 1-1. 1-1. Після другого періоду.
New again. If you wear your
І Фінляндія, мабуть, не чекала, що буде така важка гра.
you'll receive a coupon for a free burger.
Третій період. Зараз розпочнеться. Обидва голкіпери вже пропустили по шайбі. І якось без емоцій. Без емоцій вболівальники. І втретє початкове вкидання виграє збірна України. Треба підтримка, бо зараз ні, все-таки розвертається, розхитав. Розхитав свого опонента! Розхитав всіх! Віддає пас на п'ятачок! І 2-1! Беркова збивають, але він таки забиває. 2-1. Україна виграє. Станіслав Берков і Міщенко та Федюк, асистенти. Ну подивіться, супер на п'ятачок. І він спрацював, 44-й номер фінів. Одразу штовхнув нашого гравця, але це вже було після моменту.
Team Ukraine goal, scored by number 11, assisted by
Так, якось заплутався наш гравець. І чудовий силовий прийом. Куди вийшов Головка?
1 minute 17 seconds.
Федотенко. Федотенко на Федюка. Федюк проривається і Федюк сам іде. Фінт! Кидок! Ну це тичок, а не кидок. Федотенко. Бебко. Понікаровський. Розташовуємося в зоні. І отут можна кидати! Так, 3-1! 3-1! З рикошетом, але забиває збірна України. В третьому періоді Варослав Білік. Ось так от, подивіться. Розклеївся Раск. Трошки невдала камера для повтору. Але головне, що 3-1. І нагадаю, що після першого періоду було 0-1.
Team Ukraine goal, scored by number 14, assisted by number 12, by number 23,
Виграють вкидання гравці Суомі. І вкидання буде в їхній зоні, бо голкіпер взяв.
4 minutes 28 seconds.
Ну подивіться, Понікаровський схожий. І 14 хвилин 58 секунд до кінця матчу. 3-1 збірна України перемагає. І невдалий пас, але Крешман! Треба... Так, відбираємо шайбу! Втрачаємо знову і знову втрачаємо. Ватанен, Йокінен, Корпікоски. Один тут гравець і треба Йокінена. Йокінена треба тримати. Це людина, яка постійно забиває збірні України.
3-2. 3-2 за 12 хвилин 45 секунд. Оллі Йокінен. Дуже технічний і досвідчений гравець. Ну тут, подивіться, як розібрався. Куди падав наш захисник? Хоча міг одним місцем відбити, але, на жаль, не відбив. Дуже напружені будуть останні 10 хвилин. Ми чекаємо, звичайно, поки будуть знімати голкіпера фіни.
Scored by number assisted by number
І тоді в порожні ворота, я думаю, ми вже влучимо, але до цього це 4-2! Це 4-2! Неочікуваний гол в ближню дев'ятку. І чомусь нам показують Сала, але Данило Фуртак. Ну, наш один з найулюбленіших гравців, бо все-таки звуть його Данило. І подивіться, який кидок. Супер. Супер. І чудові шанси на проходження в чвертьфінал. Не виграємо вкидання.
Team Ukraine goal scored by number 20, assisted by number 14.
Сало.
Time of the goal, 8 minutes.
Сало. І Понікаровський міг відібрати. Міг відібрати шайбу, але не відібрав Йокінен знову. Йокінен. Але Калінка. Калінка. Арбітр чомусь нападав на Калінку. І сам проходить. І що це за пас? Це під удар, під кидок. Понікаровському був пас, але не вийшло. Понікаровський. Федюк. Федюк! Під зручну руку не зміг він. Не зміг. По-моєму, кричать трибуни Суомі. І немає поки що битви. Хоча це б гарно було б ще комусь надавати. 7 хвилин 23 секунди. 7 хвилин 23 секунди до кінця. І наші... Ой, який невдалий фінт. Який невдалий фінт. Так, падають вже кістьми, лягають наші і правильно роблять. Тімонен. Тімонен! Перед нашим голкіпером стоїть хтось з фінів і ще раз головка рятує Бобик. Бобик. Так, це якийсь фінт від Бобика і кидок в ближній кут.
Міщенко повинен перехопити. І передача. Ну, просто викидає з зони. Імонен. Імонен трошки підштовхує наш гравець. Ой, що там з головкою? Що з головкою не так? І трошки Понікаровський врізається в щит, в борт. І один в один. Один в один головка! І дивіться, немає голкіпера у фінів. 47 секунд до кінця. Наші з шайби до Федотенка м'яч не, шайба не доходить. І головка кидає, бо контратака може бути, але ні. 6 гравців. 6 гравців у Фінляндії на полі. І Понікаровський. 29 секунд. Невже ми не кинемо в порожні ворота? Йокінен. Не підхоплюємо шайбу поки що. І тут не забивають нам. І треба викидати шайбу Федотенко. Руту. 8 секунд. Не змогли кинути по воротах і... Головка! Так, головка чудово. І це виніс голкіпера, треба за таке давати по морді. 0,8 секунд, ну все. Це перемога, це вихід в чвертьфінал. І я вітаю. Я вітаю всіх. Стефан Головка. Кращий гравець матчу. Скільки разів він врятував? Букмекери ставили на фінів, але хтось зірвав куш, поставивши на збірну України. Стефан Головка, Федотенко, Понікаровський, всі ці гравці проходять до чвертьфіналу, а Йокінен і Сало залишають грудневий турнір. Головка ще й лисий, як бачимо. Ну і все. Все, 4-2. 4-2. І давайте дивитися, з ким збірна України буде грати в чвертьфіналі. Поки що не ясно. І це Канада. Це Канада, але це буде вже десь на наступному тижні. І якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D. На все добре!